Не вистачило впевненості, здалося, що ще не час викинути гроші. Мене звати Денис, і я керівник відділу продажів школи MASC. вісімдесят відсотків учасників, можливо, вже навіть більше, не експерти, а звичайні люди. Шукають можливості вийти на новий рівень, змінити своє життя. Багато хто відкладає ідеї на кращий момент. Але якщо нічого не змінити, то цей момент може так і не настати. Дуже знайоме відчуття, я був в таких ситуаціях і не один раз. Був близько до рішення, але чомусь зупинився. Може бути, просто боїшся результату, бо тоді доведеться діяти інакше. Але в цьому і є зростання. Почни зараз, і ти вже через тиждень подивишся на цю ситуацію інакше. Це про інвестицію, це про вклад в результат уже в найближчий час. І така можливість є і в тебе. Тут є підтримка, тут є план, тут є середовище. Ми не просто даємо знання, ми ведемо до результату. І це підтверджують наші випускники, котрих ми беремо інтерв'ю мало не кожного місяця. Навчання всього від тисячі сімсот гривень в місяць. Плюс ти отримуєш п'ять крутих бонусних курсів чи відео, які дають змогу бути тобі більш впевненим в собі, отримати додаткові знання і навички для реалізації себе та заробітку. Якщо попередній досвід твій був невдалим, то саме час зробити інакше. Ми поруч. Дай будь-яку відповідь на це відео, і ми зрозуміємо, що ти готовий, та сконтактуємо з тобою. Я не знаю, чи ти візьмеш участь, але я точно знаю, ти хочеш більшого. Пиши, і почнемо змінюватись разом.